Верховний архієпископ Святослав.
Дорогі, улюблені в Христі браті і сестри, слава Ісусу Христу! Сьогодні ми хочемо вшанувати пам'ять великого кобзаря, великого сина української землі Тараса Шевченка у день його 200-літнього ювілею. Я себе запитав, де би хотів сьогодні в Україні відсвяткувати Тарас Григорович свій ювілей? І я відповідаю на це питання, що тут, разом з нами на Майдані. Але я себе питаюся, що він сьогодні хоче нам сказати? Я думаю, що ми повинні послухати його слово до нас. Тому що недаремно наш народ назвав Тараса великим пророком українського народу. А пророк – це є той, хто є голосом Божим до своїх людей. Тому то він казав так про своє завдання: возвеличу малих отих рабів німих, їм на охорону я поставлю слово. Так багато слів лунало на цьому майдані. Так багато слів лунає сьогодні повсюду. Але слово Тараса є особливе. Він каже так про своє слово. Ну що здавало б слова? Слова та голос, більш нічого. А серце б'ється, ожива, як їх почує. Знать от Бога і голос той, і ті слова ідуть між люди. Я закликаю кожного з вас цього року взяти в одну руку Святе Письмо, Боже Слово, а в другу руку Кобзар Тараса. І прочитайте цього року ті дві книги.
І ви почуєте пророче Боже Слово, сказане до українського серця, яке його оживить і дасть йому нову силу. Але з іншого боку, я себе питаюся, а що сьогодні Майдан має сказати своєму Тарасові? Я пригадую обличчя молодих людей, дівчат і хлопців, з яких почався цей Майдан, які першими на ньому пролили свою кров, а потім віддали тут своє життя у Небесній Сотні. Ми кажемо, що Майдан – це є голос України, це є голос українського народу, голос українського серця. І сьогодні, я думаю, що ми разом повинні звернутися до Тараса його ж власними словами, які він сказав свого часу у своєму славному вірші до Основ'яненка. Співай же їм, голубе, про січ, про могили, коли яку насипали, кого положили, про давнину, про те чудо, що було, минуло, щоб нехотя на весь світ почули, що діялось в Україні, за що погибала, за що слава козацька на всім світі стала. Ми сьогодні повинні себе спитати, якою має бути наша Україна? Я думаю, що голос народу і голос Шевченка тут є абсолютно однозвучний. Має бути святою Божою землею. Як ми подивимося на ту хвилю, яку зараз переживаємо, знову влучніше від Шевченка про цю агресію, про цей розвал країни ніхто не скаже. Обідрана сиротою понад Дніпром плаче.
Тяжко в світі сиротині, а ніхто не бачить, тільки ворог, що сміється. Смійся, лютий враже, та не дуже, бо все гине, слава не поляже, не поляже, а розкаже, що діялось в світі, чи є правда, чи є кривда, і чиї ми діти. Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. От де, люди, наша слава, слава України. Без золота, без каменів, без хитрої мови, а голосна та правдива, як Господа слово. Це пророче слово Тараса оживляє нас, і ми це чуємо зараз, як бринить наше серце. Але разом з ним молімося до Господа, бо в ньому наша надія. Сьогодні я хочу до вас сказати слово «Не бійтеся!». Це слово сказав мій великий попередник, блаженніший Любомир, на початку Майдану. А я хочу його ще раз повторити. Тому що наша надія в Господі, який промовляв тут до нас, з майданівських вогнів, присутність якого відчуває тут кожний, хто приходить на це святе місце. Помолімося з Тарасом, усією громадою до Богоматері, до тої, під покров якої посвятив цей народ, нас з вами, ще великий князь Ярослав Мудрий. Вона є наш покров, на поміч все готов. У неї, у її материнському серці, сьогодні Україна. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!